Круглий стіл абсолютно прагматичний. Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі отримала інформацію від секретаріату Ради національної безпеки у середині року про те, що, можливо, в наступному році буде заслухано питання про те, як виконується законодавство про захист суспільної моралі на засіданні Ради національної безпеки. Ну, скажу, що ми про це писали і просили років 3. І ми не знаємо, чи буде це питання вирішено, чи не буде, але ми надали Раді національної безпеки в середині року, літом, матеріалів аналітичних, інформаційних, десь приблизно 1500 сторінок, ті, які у нас були. А потім звернулися до відповідних міністерств і відомств, тобто до центральних органів виконавчої влади, науково-дослідних інститутів, громадських організацій, всього більше 30 адресатів, а потім ще і до місцевих державної адміністрацій проінформували про те, що такий план розгляду цього питання є. Ну, в певній мірі це оправдано, оскільки соціологічні опитання показують, що 51% українців вважає стан суспільної моралі критичним для національної безпеки, тому я думаю, що зрештою це нормальний підхід до справи. Період з 2006 по 2013 рік досліджено 87 тисяч різних видів продукції. Це справді дуже багато. Наступний слайд ілюструє кількість проведених нами експертних досліджень. І ви бачите, що тільки у 2007 році ця цифра була дуже значною. Це обумовлено тим, що тоді комісія дуже серйозну увагу, основну увагу звертала на продукцію сексуально-еротичного характеру, і тому було багато дослідницької роботи. Ми крен роботи комісії змінили на продукцію, яка стосується гідності людини, інформаційної безпеки дітей, проблем можливого розповсюдження національної релігійної ворожнечі, пропаганди алкоголізму і інших шкідливих звичок. Тому у кількісному вимірі досліджень у нас менше, але вони, як би сказав так, більш стосуються більш вагомих проблем. І наступний слайд. Ну, ми такий висновок робимо і хочемо його вносити на розгляд Ради національної безпеки. Ми вважаємо, що нагромадились на сьогоднішній день соціально-економічні, політичні і інші передумови для розгляду захисту суспільної моралі як окремої функції держави. Ну, це питання теоретичне, і, звичайно, жоден державний орган не може сказати, це функція держави, або це не функція, бо це було смішно, це висновок вчених. І мій висновок як професора теорії права і держави. І для того, щоб ілюструвати цю тезу, я ще буквально 2-3 хвилини Розкажу про неї. Наступний слайд відображає основну змістовну складову реалізації такої функції держави, з якої випливає, що держава не може втручатися в сферу моралі, тільки підтримувати її. Мораль як моральний імператив добра формується суспільством. Суспільна мораль не є сумою моральних кодексів, я би сказав, чи корпоративних морально-етичних норм і правил поведінки журналістів, лікарів, юристів і інших, а є явищем вищого порядку. І держава бере на себе оберігати цей моральний імператив добра від того негативу, який я перерахував.